Всем приветики, пістолетики, ви на моєму каналі. І зараз буде прода влога. Ну, а точніше, румтур нашого особняка на п'ятдесят два поверха. Вот, мені наконец дали камеру, я знімаюся раз в три роки, і то мені дають камеру на одну секунду, мене хтось перебиває. Так що, не дай Бог, мене зараз знов заберуть камеру. М, Та боже, боже, ти що, якийсь ненормальний чи що? Що ти мене так лякаєш? У мене чуть серце в п'ятки не ушла. У мене перше питання, що ти в трусах? Ти хоч колись ще труси знімеш чи ні? А що, мені без трусів вже бути чи ні? Ні, ну я від такого екстриму не проти. Тож, ну боже, може треба приздітися, ні, без трусів. Тут буде зараз подумають всі, що ти якийсь ненормальний. Ну, спойлер вже так і всі думають, навіть знають. Коротше, все, тато, я роблю румтур своєї кімнати, так що вся ребятулечки, пулечки, йдімо за мною. Пш. І так все, ніхто мені не дає зняти ніякий румтур, тільки можу робити румтур туалету, бо там я сру, і мені всі дають камеру, тому. Ну, зашибись. Все, всім bye-bye. А я улітаю. Ну все, ребятулечки, зараз буде румтур моєї жорсткої нефорської кімнати. Ну, це був пранк. У мене кімната найгарніша в цьому домі. Щоб що сказав? Ой, Поля, в тебе якась кімната якоїсь пікмешечки. У мене сто разів лучше. Коротше, розпочинаємо наш румтур. Хто сказав, що моя кімната не гарна? Та ж ну боже, Поля, ти що, ненормальна чи що? Що не обісрався? Ой. У мене перше питання, що ти з ашечкою і з котом на голові? Бідний кіт, ти з камери його. Ой, спалили пацана. Боже, ти бачив свою кімнату якусь нефора тупори? Ой, треба трошки голос поплаще зробити. Ти бачив взагалі свою кімнату нефора якогось? Коротше, все, пішов в жопу, я на таких дебілів не буду витрачати свій час, пупсика. Пш. Улетіла на Гаїті. Ну, коротше, все, починаємо румтур нашого особняка. Ну, точніше, моє rooms. Трошки перевтілився в адекватну людину, ну з цими очкуляриками я точно не адекватна людина, тому починаємо румтур. Та боже, чому в мене голос як якогось челиком п'ятдесят два роки? Ну все, починаємо румтур. Ми заходимо, у нас тут така от aesthetic girl шафка. О, точно я згадав про легенду. Готуйтесь, пупсики. Все, тепер я точно готова знімати обзор моєї кімнати. Коротше, ми тут заходимо, у нас така от шафа. Боже, у мене навіть шафа в формі якогось квадробера. Я що, вже настільки квадробер чи що?